Один, два, три, літак, лети!
Під веселу музику діти та дорослі розминаються перед забігом. Серед учасників тринадцятирічний Артем. Він навчається у дитячо-юнацькій спортивній школі з баскетболу.
Побігаємо пару кіл, можливо, задоначу. Щоб підтримувати і не забувати, що в країні йде війна і ну, потрібно якось трошки допомагати.
На старт, увага, руш! І забіг розпочато. Ті, кому немає тринадцяти, біжать пів кілометра. Для решти дистанція – тисячу метрів. Таку активність влаштували до десятиріччя започаткування цивільно-військового співробітництва у З С У.
Молодь на військових дивиться або по телевізору, або десь там хтось крізь проходить. А на таких заходах вони мають змогу побачити, поспілкуватись, позадавати питання, тому в цьому тільки плюси, багато плюсів.
Участь у забігу взяли близько двох сотень людей. Це учні семи спортивних шкіл, спортсмени, тренери, курсанти військових академій та всі охочі містяни.
Якщо вибігати так, наприклад, як ми сьогодні на стадіон, з'являються нові знайомі, знайомі знайомства, це тобто нова дружба, нове спілкування, і людина, як би сказати, перезагружається в собі як морально-психологічно та розвивається.
На стадіоні не лише бігали, а й допомагали війську донатами.
Донатимо на черговий «Мавік» для тренера-викладача дитячо-юнацької спортивної школи номер п'ять Вінницького підпорядкування. І надіємося, що ми дозбираємо коштів і передамо «Мавік» для того, щоб наша перемога якнайшвидше наступила.
Під час заходу вдалося зібрати майже дві з половиною тисячі гривень. Для цього збору на заходах спорткомітету міської ради уже задонатили сорок тисяч. Анна Шутова, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал «Віта».